Цивільний кодекс України, глава 44. Право інтелектуальної власності на торговельну марку. Статті 492, 500. Стаття 492. Торговельна марка. Торговельною маркою може бути будь-яке позначення або будь-яка комбінація позначень, які придатні для вирізнення товарів, послуг, що виробляються, надаються однією особою, від товарів, послуг, що виробляються, надаються іншими особами. Такими позначеннями можуть бути, зокрема, слова, літери, цифри, зображувальні елементи, комбінації кольорів. Стаття 493. Суб'єкти права інтелектуальної власності на торговельну марку. Суб'єктами права інтелектуальної власності на торговельну марку є фізичні та юридичні особи. Право інтелектуальної власності на певну торговельну марку може належати одночасно кільком фізичним та або юридичним особам. Стаття 494. Засвідчення набуття права інтелектуальної власності на торговельну марку. Набуття права інтелектуальної власності на торговельну марку засвідчується свідоцтвом. Умови та порядок видачі свідоцтва встановлюються законом. Обсяг правової охорони торговельної марки визначається наведеними у свідоцтві її зображенням та переліком товарів і послуг, якщо інше не встановлено законом. Набуття права інтелектуальної власності на торговельну марку, яка має міжнародну реєстрацію або визнана встановленому законом порядку, добре відомою, не вимагає засвідчення свідоцтвом. Стаття 495. Майнові права інтелектуальної власності на торговельну марку. Майновими правами інтелектуальної власності на торговельну марку є право на використання торговельної марки, виключне право дозволяти використання торговельної марки, виключне право перешкоджати неправомірному використанню торговельної марки, в тому числі забороняти таке використання. Інші майнові права інтелектуальної власності встановлені законом. Майнові права інтелектуальної власності на торговельну марку належать володільцю відповідного свідоцтва, володільцю міжнародної реєстрації, особі, торговельну марку якої визнано в установленому законом порядку, добре відомою, якщо інше не встановлено договором. Стаття 496. Строк чинності майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку. Майнові права інтелектуальної власності на торговельну марку є чинними протягом 10 років з дати подання заявки на торговельну марку в установленому законом порядку, якщо інше не встановлено законом. Зазначений строк може бути продовженим щоразу на 10 років у порядку, встановленому законом. Стаття 497. Дострокове припинення чинності майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку. Чинність майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку припиняється в установленому законом порядку достроково у зв'язку з перетворенням торговельної марки у загальновживане позначення певного виду товарів чи послуг. Чинність майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку може бути припинено достроково за ініціативою особи, якій вони належать.
якщо це не суперечить умовам договору, а також інших випадках, передбачених законом. Якщо у зв'язку з достроковим припиненням чинності виключних майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку завдано збитків особі, якій було надано дозвіл на її використання, такі збитки відшкодовуються особою, яка надала зазначений дозвіл, якщо інше не встановлено договором чи законом. Стаття 498. Відновлення чинності дострокового припинення виключних майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку. Чинність дострокового припинення виключних майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку може бути відновлено у порядку, встановленому законом, за заявою особи, якій ці права належали у момент їх припинення. Стаття 499. Визнання прав інтелектуальної власності на торговельну марку недійсними. Права інтелектуальної власності на торговельну марку визнаються недійсними з підстав та в порядку, встановлених законом. Стаття 500. Право попереднього користувача на торговельну марку. Будь-яка особа, яка до дати подання заявки на торговельну марку або, якщо було заявлено пріоритет, до дати пріоритету заявки в інтересах своєї діяльності добросовісно використала торговельну марку в Україні або здійснила значну і серйозну підготовку для такого використання, має право на безоплатне продовження такого використання або використання, яке передбачалося зазначеною підготовкою, право попереднього користувача. Право попереднього користувача може передаватися або переходити до іншої особи тільки разом із підприємством.